Це музична школа в Помічній. Вона опалюється котлом, що працює на електроенергії. Щоб не залежати від відключень електрики і взимку не мерзнути, планують встановити твердопаливний котел, розповідає начальниця відділу культури Вікторія Яценко. Крім школи, у будівлі розташовані й інші заклади.
На першому поверсі центр медико-санітарної первинної допомоги та інклюзивно-ресурсний центр для діток. А на другому поверсі відділ культури, туризму, молоді і спорту. Провели вже всі розрахунки, звернулися за консультацією до спеціалістів, енергоменеджерів та теплоенергетиків для того, щоб було прораховано, якої потужності має бути альтернативний піролізний котел, який буде нагрівати воду для того, щоб опалити, отопити саме це приміщення.
Говорить, порахували котел та його встановлення окупляться за три роки роботи. Встановити його планують у листопаді.
Близько трьохсот тисяч на півроку на заробітну плату. Котел також близько трьохсот тисяч. Дрова з розрахунку саме на це приміщення – це сорок складометрів потрібно, ну, плюс-мінус. На сьогоднішній день середня по риночній ціні, то це потрібно вісімдесят тисяч. Піролізний котел не потребує реконструкції всієї системи опалення. Все лишається, радіатори, труби, батареї, все лишається в тому стані, якому є. Котел буде врізаний у систему, електрокотел лишається як резервний.
Для зберігання тепла, каже, цього тижня почнуть реконструкцію даху. Його замінять і утеплять. На це передбачили шістсот п'ятдесят тисяч гривень з бюджету і триста п'ятдесят тисяч батьківської плати. У цьому гуртожитку у селі Помічна живуть двадцять переселенців. Минулого опалювального сезону тут встановили твердопаливний котел. До нинішньої зими його вже підготували, каже кочегар Андрій Холявко.
Нормально така температура була в першому етажу двадцять два двадцять три градуси.
А на другому?
Ну, на другому менше десь сімнадцять вісімнадцять. Вичищено тут все, ось відкривається, тут вичищається. Отуда йде на виход, там сажу, все ми зробили його, підготовили вже до зимнього періоду.
Під час відключення електроенергії котел підключатимуть до генератора. Котел – це допомога французької гуманітарної організації, сказав міський голова Микола Антошик.
Завдяки програмі «Актет», яка нам серйозно допомагала при облаштуванні прихистку для переселенців.
Зі слів голови, нині усі комунальні заклади громади забезпечені генераторами.
Завдяки різних програмах більше двадцяти ми отримали. Придбано і за бюджет, ну, напевно, генераторів шість. На нашому балансі дві свердловини в комунальному підприємстві. І в разі відсу... і там часто від... вимикають електроенергію, зразу свердловини перестають працювати, тому що електроенергії немає. І от програма «Добре» нам придбала два генератора шістнадцяти кіловатних.
І ми і одну свердловину, і другу е, свердловину задіюємо.
Говорить, комунальні заклади готові до опалювального сезону на вісімдесят відсотків, докуповують дрова та вугілля. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.